На одній, на другій, на двох і біжимо. А ми підтримуємо оплесками. Ви думаєте, це так легко? Молодці! Оплески, оплески учасникам! Які швидкі наші учасники, молодці, обережно! Завершили? Отже, ваші оплески, команда чемпіонів перемогла! Я навіть не помітила, вони настільки швидкі були. Тож вітаємо вас зі святом спорту. Шановна ведуча, передайте мені, будь ласка, призи. І, звісно, звісно, переможці отримають подарунки на згадку про це свято. Вам ми теж кажемо дякуємо. Проходьте, будь ласка, до гляда- глядачів і е, готуйтеся. Зараз буде дуже цікава руханка. А ми аплодуємо, підіймаємось зі своїх місць. Підіймаємось, підходимо до нас. Свято спорту триває. Дякуємо всім учасникам. Ще будуть конкурси, не хвилюйтесь.